В цьому відео я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного, а також дуже яскравого святкового салату. Спочатку я приготую кульки з вершкового сиру. Ось так руками формую кульки та обкачую їх у кунжуті. Виглядають вони дуже ефектно, красиво, а ще це дуже смачно. Кульки поки відкладаю в сторону, приготую заправку для салата. Для цього в мисочці в рівних пропорціях змішую діжонську гірчицю, соєвий соус та оливкову олію. Все гарненько розмішую. На велику тарілку викладаю зелень. У мене це мікс салату, також я нарізала ще пекінську капусту. Можна брати будь-яку салатну зелень, яку ви любите. Тепер сюди розкладаю нарізані помідорки чері. Далі йде хамон. Я його ось так порвала такими різними шматочками, скажімо так, і викладаю в хаотичному порядку. Далі кладу варені яйця, розрізані на чотири частинки, і потім ці сформовані кульки з вершкового сиру. Залишається все полити заправкою, і смачнющий салатик готовий. Він дуже красивий, дуже смачний. На святковий стіл буде саме те, що треба. Обов'язково приготуйте, а мені напишіть будь-які коментарі, а також підпишіться на мій канал. Буду дуже вдячна.